Це вже такі режисерські речі, щоб вже було що грати акторам. Вживає всіх можливих способів: зубами, підбиває долонею вниз і вгору, стукає об коліно, об дерево, навіть топче ногами. Уже коли цілком зневірився, закрутка раптом легко піддається. Вартовий номер один підносить посудину до вуст, та саме як він робить перший ковток, звідкись розлягається пронизливе жалісне виття. Виходить вартовий другий, дещо старший. Вартовий перший: стій, хто йде! Вартовий другий: це я кажу, стій, хто йде. Вартовий: то це ти? Вартовий другий: а хто ж тут ще може бути? Знову розлягається жалісне виття. Вартовий перший: що це таке? Вартовий другий: що? Вартовий перший: ну. Вартовий другий: а, оте! Це допитують привида батька Гамлета. Вартовий: а, бо я подумав, що щось сталося. Вартовий другий: а він зі свого боку хлопець упертий. Вартовий перший: хто? Привид? Вартовий другий: ні, восьмиокий. Лупцює його вже 4 години. Вартовий перший: а чому той не зізнається? Вартовий другий: немає в чому зізнаватись. Вартовий перший: воно ж не штука зізнатись, коли є в чому. Тож я йому зовсім не співчуваю, якщо він і невинний. А чого він взагалі пхався на привида? Амбіції заїли? Вислужитись хотів? Я особисто не люблю вискочок. Вартовий другий: правду кажучи, він то не дуже й пхався. Восьмиокий сам його призначив. А він навіть відмовлявся, казав, що має клаустрофобію і не зможе працювати вночі, і що голос у нього поганий. Знов лунає моторошне виття. Вартовий перший: голос у нього добрий. Вартовий другий: але, мабуть, як той Гамлет його побачив, то мусив би вмерти зі сміху. Вартовий перший: я чув, що Гамлет купився на це. А поміж тим, ти що знаєш про здоров'я нашого короля? Вартовий другий: здається, він страшенно хворий. Ти бачив його? Вартовий другий перший: звісно, він сидів собі на троні. Вартовий другий: рухався? Вартовий перший: а навіщо йому рухатися? Якби я був королем, я б теж не рухався. Вартовий другий: ти певен? Вартовий перший: переконаний. Бо перед тим король теж цілих 2 роки не рухався, а потім раптово задушив посланця. Він не рухається, поки все в порядку. Якщо щось буде не так, зарухається. Ковтає з фляжки. Вартовий другий: дай, дай ковтнути. Вартовий перший, ігноруючи прохання: як ти гадаєш, ми повернемось в Данію? Вартовий другий: хрін його зна. Вартовий перший: а як ти гадаєш, нас зараз слухають? Вартовий другий: хрін його зна. Вартовий перший: це недобре. Не люблю розмовляти, як не підслуховують. Мені тоді думки плутаються. Розумієте, як текст побудований? Вартовий другий: останнього разу данці добряче оборонялися з почуттям. То були часи. Як пригадаю, скількох жінок я переграв на їхнє власне прохання. Вартовий перший зацікавлено: ну-ну. Вартовий другий: дай ковтнути. Вартовий дає фляжку, занепокоєно дивиться, як той п'є, врешті, не витримавши, вириває флягу з рук напарника. Що з тобою?
Одна така фіфочка мені прямо в очі й каже: не раджу тобі мене грати, бо в мене сифон. А я їй на це: ти мого характеру не знаєш. Вартовий перший. І що? Вартовий другий. Ну і те. Вартовий перший. І сифон справді був? Вартовий другий гордовито. А вже ж. Вартовий перший заздрісно. Ото ти пожив. Вартовий другий. Потім я був там іще раз. Ми працювали на будівництві Ельсінору. Але це вже не те. І знаєш, що я тобі скажу? Вони там у Данії нас не люблять.